Так, всім привіт, постараюсь коротко. Як зняти дзеркало? Відкриваємо дверку, пластик знизу, там є дирка, зажимаємо, нажимаємо добре, там така защолочка, тягнемо на себе і потім ловимося і витягуємо. Там типа зліва отака, не поломите, зверху воно теж не таке, а отут знизу треба нажати пальцем. Вона нажимається. Бачите? Все, далі три гайки на десять. Відкручуєте акуратно, чик. І оце все буде цей чохол ще приставлений, до нього разом знімається. Отут буде гайка. Вона буде тут одна, вона буде разом з цим прикріплена. Ви це віддерете і не віддирайте, бо поламаєте. Спочатку тут відкрутіть гайку, тоді воно відщолкнеться. Ну, тут тримається на такій кліпсі. Запихається сюди. О, коли будете це знімати, воно витягнеться і разом з дзеркалом. Тоді відкрутите цей болтик. Все, в принципі. Дзеркало зняти.